Але дорога Христа – це не та дорога. Тут в нас так, кожного своя дорога. Але немає католицької дороги в Царство Небесне. Немає православної дороги в Царство Небесне. Нема протестантської дороги в Царство Небесне. Є одна Христова дорога. Ви знаєте, що Хома сказав. Ух, я щось весь час, Господи, вертаюся, вертаюся, але вертаюся в Євангелію. Що Хома сказав? Ми не знаємо, куди ти йдеш. Христос каже, я маю йти. Він обіцяє і Духа Святого, і що дасть помічника, і дасть заступника, і дасть того, хто приведе нас до істини, бо це Дух істини. А його цікавить, ми не знаємо, куди ти йдеш. Да, вони ще не знали до кінця, як це буде. Тому що Дух Святий ще не зійшов на них. Ну коли Дух Святий зійшов на них, день П'ятидесятниці, і вони були хрещені Духом Святим, помазані Духом Святим і вогнем, вогнем Божим, який спопиляє всяку брехню. Вони вже знали, куди вони йдуть. Вони знали, що вони несуть людям, несуть спасіння, слова спасіння, слова життя. Вони знали, що вони несуть ці ріки живої води, які ніколи не пересохли в них, в їхніх устах, в їхніх серцях вони бурлили. Вони всюди, куди не приходили, вони проповідали, їх били, каменували, вбивали, як апостола Павла, якого винесли і викинули вже за ворота міста, а учні прийшли. Учні прийшли і молилися, і той воскрес. Бог робив великі чудеса. Молилася церква, кандали падали, ворота тюрем відкривалися. Чудеса. Це повна довіра. Чудес без повної довіри не буде. Якісь, ні, як містечкові такі, знаєте, тут десь там, тут вийшло. А от так, як Христос. Ми маємо до того йти ціллю. Ціллю нашою має бути так, як Христос. І я вам скажу зараз велике откровення. Хто знає, нехай просто буде підтвердженням. Це дано тілу Христовому. Тому що апостол нам каже, хіба ви не знаєте, що у вас є всі дари Духа Святого? В церкві! І написано, одні будуть те робити, те, а оці, щоби зрозуміли, що дари зцілень, що це таке? Тому що в одного буде виходити зцілити ноги, коліна, когось поясницю, хтось буде зціляти ковід, хтось буде зціляти людину і ставити тиск на місце сто двадцять на вісімдесят, чи який попросить. Йоанна чотирнадцять шість. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Хто бачив мене, бачив Отця. Багато, ну, правди, істини відкриває Ісус Христос своїм учням. Потім все це кладеться в Євангеліє, щоб воно дійшло до нас. Я закликаю вас, щоб не сталося в вашому житті. Відверніться від всякого лжевчення, від перекрученої Євангелії і почніть іти за Христом. Не все зразу вдасться, не все вийде. Довіра буде зрощуватися, віра буде ставати міцнішою, адже ж віра – це гірчичне зерно. Уявляєте, якби Петро там на Генесарецькому озері, коли Христос сказав, закиньте сітку, вже мав цю віру.
То він би сказав: Ісусе, та я це вже от, на. Він би не казав, я змучений. Але віра, віра Божа, начальник віри Ісус Христос, коли це все пізнаєш, ти розумієш, кому довіряти. Хто вершитель віри? Ісус! Хто начальник віри? Ісус! Чия віра? Божа! Алілуя! Якщо в тебе цього немає, ти не довіряєш йому. І твоя католицька віра – це так, як той маргарин, який каже, не їжте, бо він шкодить. Ні, я буду мазати маргарином і все. Він жирний. Посолив і файно. Що б не сталося, ідіть за ним. Він допоможе. Він точно допоможе. Тоді, коли ви будете довіряти йому. Вони довірили і поплили, а могли не довірити і не поплисти. І саме таких вибирає Бог.